Вітаю! Мене звати Євгенія і ви на каналі Єідея. Це перше відео з циклу зимових, які я запланувала випустити цього року. Сьогодні я буду робити декор із залишків від святкової ялинки. Грубо кажучи, матеріал зі смітника. Це зимова композиція у вазі і ялинка, тож обов'язково дочекайтеся результату в кінці, буде святково. Вази потрібної форми я не знайшла, тому взяла плафон для люстри чи торшера, але для зручності буду називати це вазою. Отже, я почала знімати наліпки з вази, потім я цю справу кинула, все одно буду зверху фарбувати. Фарба у спреї одразу діє як праймер і тримається практично на усіх поверхнях. Тож я не мила і не обезжирювала. Загалом у магазині я придбала два кольори – коричнево-сірий і слонова кістка. Спочатку наношу темну фарбу, а зверху світлу у хаотичному порядку. І поки фарба не висохла, всю вазу зверху присипаю харчовою содою, залишки струшую, а зверху ще раз збризгую спреєм, щоб закріпити неоднорідну фактуру. Лаком я не користувалася, ця фарба все в одному. Далі для композиції мені потрібні гілочки, і я довго шукала, але знайшла те, що мені було потрібно. Їх я теж фарбуватиму у світлий колір. Фарба сохне дуже швидко, тому за півгодини я приступаю до формування в композиції. Тепер у мене не ваза, а глечик. Всередину я кладу пластмасове відерце, сюди можна налити води, щоб гілочки довше були свіжі, але у мене було кілька шматків оазису, і я його використала. Обрізала, вклала у відро і намочила. Гілочки ялинки обрізаю під кутом і запихаю в оазис.
На деякі фарбовані гілочки я намотую світлові гірлянди. Також використовую кілька гілочок з крижинками, бо придбала їх по дуже вигідній ціні. І в кінці роботи я ще вирішила довершити глечик грубими мазками фарби охра і коричнева. Більше відео результату в кінці. Дочекайтеся. А тепер час ялинки. Я не планувала її робити, але вже дуже було шкода, щоб гілочки пропадали даремно. Для основи я знайшла ось таку палку, гілку, приблизно сто сантиметрів. Також мені знадобиться шнур і ножиці. Для початку посортую гілочки. Тепер найбільші по черзі примотую навколо стовбура. Потім піднімаюся вище і вище і беру гілочки вже меншого розміру. Намагаюся гілками прикрити сліди від шнура.
А на верхушці я використовую флористичний дріт зеленого кольору. Ялинка стоятиме у ось такому відрі. У ньому колись був попкорн, до речі. І як на підбір сюди мені помістилося п'ять консервних банок, звісно, повних. Потім я ще обмотала стовбур папером і вже тоді вставила у відро для надійності. Декорую відро мішковиною і виставляю під ялинку шишки. Зверху обмотую сизальною мотузкою. До гілочок примотую шишки.
Також я додала кілька штучних гілочок для пишності.
І ось що вийшло. Дякую за перегляд!